Вітаю, мене звати Вадим Карп'як, і ми починаємо розмовні студії в нашій частині марафону. І почнемо їх з економічних проблем, тому що економічні виклики, очевидно, другі за важливістю після воєнних викликів. Приблизно за тиждень, наступного четверга, сьомого листопада, відбудеться вже десятий Київський міжнародний економічний форум. І директор цього форуму Юрій Пивоваров, гість моєї студії. Пане Юрію, вітаю.
Вітаю, Вадиме.
Пане Юрію, сила виклику – це основна тема цьогорічного форуму вашого економічного.
Вітаю.
Викликів багато. От ви можете окреслити, навколо чого зберуться і будуть говорити, бо у вас же ж будуть найбільші бізнесмени, найактуальніші економісти, будуть журналісти. Що таке виклик економічний зараз, наприкінці року?
Вітаю, Вадиме, вітаю глядачів. Якщо говорити про повністю тему, то вона звучить «Сила виклику, що формуватиме майбутнє України і світу». Тобто ми будемо говорити про виклик, ми будемо говорити про майбутнє України і світу. І тут перед нами дійсно стоїть дуже багато викликів і на різних рівнях. Давайте подивимося в першу чергу на які виклики стоять перед державою. Форум відбудеться сьомого листопада, це два, другий день після виборів в Сполучених Штатах Америки. І, звичайно, міжнародна адженда, зміни в міжнародній політиці, зміни в міжнародній економіці – дуже важливе питання, яке нам потрібно розуміти. Другий дуже важливий тренд і виклик – це євроінтеграція. Адже на, в залежності від тих умов, на яких Україна інтегрується в європейську спільноту, в Європейський Союз, це буде визначати нашу економіку на найближчі двадцять-тридцять років. І це зараз потрібно розуміти і домовлятись про правильні умови нашої інтеграції. Далі, якщо подивитись на виклики, які стоять перед компаніями, тут їх, ну, перед бізнесом, та, тут їх дуже багато. Тут і, і, і збереження, і розвиток виробництва, тут енергетика, тут взаємодія з владою, з, податкова реформа, митна реформа, тут і залучення інвестицій. Це все буде обговорюватися. Ну, якщо говорити про людей, ми також хочемо підняти тему, хочемо людського капіталу. Адже зараз у нас, з одної сторони, дуже багато вакансій, з іншої сторони, дуже багато людей з іншими навичками. Їх треба перенавчати, їх треба залучати в економіку, залучати наших ветеранів, які повертаються з фронту. Нам потрібно протистояти російській пропаганді, нам потрібно вміти а, мислити в цих інформаційних війнах. Тому ось я окреслив та, там, три рівня викликів, і це дуже велика адженда цьогорічного форуму.
Ну так, це велика адженда, це порядок денний, а, наприклад, якщо спуститися трошки на нижчий рівень. От виплата тисячі, яку анонсував президент, і як це вплине на економіку. Реформа Бюро економічної безпеки, яка теж анонсована, реформа митниці, яка теж анонсована, реформа податкової, яка на наступний рік анонсована. Тобто це все дуже такі дрібні начебто речі, тому що їх треба робити руками, це треба робити комісії, слідкувати за цим усім. Ви про це будете говорити? Тому що ну, євроінтеграція – це важливо, але якщо ми не зробимо такі дрібні кроки всередині, ну, то не буде євроінтеграції.
Абсолютно згоден, є дуже багато інструментів, та, реальних конкретних інструментів, які потрібні для розвитку економіки. І тут, якщо ми говоримо про тисячу, точно піднімемо це питання, але це в контексті загальному розвитку українського, української промисловості. Зараз запустили кешбек, і також треба подивитися, які є результати, що так, що не так. Кешбек – це також частина підтрим... великої програми підтримки вітчизняного виробника. Там є індустріальні парки, там є експортно-кредитна агенція. І як воно працює, що потрібно змінити, точно будемо говорити. Ви говорили про митницю і про податкову. Обов'язково. Одна з дискусій форуму буде цьому присвячена, адже тут теж, також дуже багато питань. І ця взаємодія бізнесу і влади, взагалі форум і задумувався десять років тому як майданчик діалогу бізнесу і влади, на якому ось такі конкретні інструменти, конкретні там, законопроекти, постанови, конкретні дії будуть обговорюватись, і бізнес владу, я сподіваюся, буде домовлятися.
Добре, а якщо це взаємодія, то представники влади, які відповідають за економічний і фінансовий блок, вони будуть на форумі? І взагалі, хто приїде на форум, е, окрім бізнесменів українських? Закордонні теж будуть?
Так, будуть, буде кілька делегацій закордонного бізнесу, буде Міжнародна торгова палата, будуть європейські е, екс-міністри економіки, які також поділяться там своїм досвідом. І від нашого уряду буде весь економічний блок, будуть всі наші віце-прем'єри, які відповідають і за економіку, і за цифрову трансформацію, і за євроінтеграцію. Так що тут представництво на форумі ну, на самому вищому рівні, як зі сторони влади, так і зі сторони бізнесу. Весь топ українського бізнесу буде присутній.
Добре, пане Юрію, я знаю, та ви навіть ліпше за мене знаєте, що це дуже важливо, і є певна атмосфера така на таких форумах, на таких зібраннях, коли всі одне одного розуміють. Бізнес, економісти кажуть, тут проблема, влада каже, так, ми це розуміємо, будемо оце виправляти таким і таким чином. Але потім, ну, наступний день всі розходяться, всі починають занурюватися далі в свою щоденну рутину таку, і воно так потихеньку-потихеньку, оця атмосфера і готовність енергетично рухатися, вона спадає. Як ви плануєте робити так, щоб оці домовленості, які ви на форумі будете обговорювати з владою, щоб про них не забули і наступного року знову нагадали, там, що «а, пам'ятаєте, ми ж про це говорили», а щоб їх почати втілювати в життя? Є якийсь план?
Звичайно, звичайно. І якщо подивитись десять років всю нашу історію, то ми завжди намагались, по-перше, брати на форум, ставити в програму форуму дійсно ті важливі питання, які дуже важливі і які зараз розглядаються владою. І тоді бізнес-асоціації, бізнес-клуби продовжують працювати з владою на вирішенні цих питань. Давайте згадаємо, десять років назад ідея індустріальних парків, вона тільки-тільки починалась. Тоді говорили, що це корупційна схема, що це олігархи хочуть просунути якусь, якісь свої інтереси. Ми рік за роком цю тему піднімали на форумі. Зараз дев'яносто індустріальних парків в Україні. Зараз працюють вони, в них заходять іноземні інвестиції. Тобто це реальний став інструмент. І ми пишаємося тим, що ми свою цеглинку в цей інструмент розвитку також заклали, ми також доклали своїх зусиль. Так само ще багато про що можна говорити і про енергоефективність, про енергосервісні контракти, які обговорювалися на форумі і вже давно працюють, вже більше тисячі об'єктів по Україні енергомодернізовані за цією схемою. А можна говорити про експортно-кредитну агенцію, яку дуже-дуже довго обговорювали, але зараз вона працює і вже страхує не тільки експортні ризики, а й інвестиційні ризики в Україну. Тому, власне, ми і підбираємо такі теми, де бізнес далі працює з владою і просуває ці, ці рішення.
Знаю, що попередні роки була хороша традиція. Форум економічний мав таку благодійну мету, в тому числі, і підтримували Збройні Сили України. Цього року продовжите?
Обов'язково. Ми і минулого року, і позаминулого підтримували і Збройні сили, ми підтримували реабілітацію наших ветеранів. Цього року ми так само частину грошей, які ми отримуємо як реєстр... збір за реєстрацію, за участь в форумі, ми віддамо і Збройним силам, і віддамо такому проекту Gen Ukraine. Це підтримка і реабілітація дітей, дітей з окупованих територій, дітей, які повернулись, які втрат, втратили батьків. Тому мені здається, що це дуже-дуже важливо, ну, бути таким соціально відповідальним, і ми це щороку робимо і будемо робити.
Ну і останнє питання, фактично, але воно, напевно, одне з найголовніших. Люди, ви казали, що ви будете говорити про демографічну ситуацію, але я постійно чую зараз від бізнесу про те, що люди – це проблема, в тому сенсі, що їх мало, їх мало навчених, і якщо ми мусимо далі продовжувати в посиленому темпі і відбудовувати країну, і захищати країну, то нам щось треба робити з демографією.
Ця тема наскільки буде фігурувати, тому що економіка – це в першу чергу люди.
Це в першу чергу люди, абсолютно згоден. І ця тема буде окремою дискусією на форумі. Це складне питання. І зараз треба шукати рішення. Шукати, оскільки е, так, людей катастрофічно вже не вистачає на, на виробництвах для, для економіки. Які джерела? Повертати наших вимушених мігрантів. Це велике питання, це велика проблема, як, як забезпечити їм тут безпеку, інфраструктуру, дітей, навчання і так далі. Перенавчати людей, оскільки, як я казав, що є попит на одні спеціальності, а люди є на ринку з, з інших спеціальностей. Це реабілітація ветеранів, це, можливо, міграція з, інш, з інших країн. Тобто тут є багато аспектів, потрібно визначити, яку стратегію візьме держава, яку, чим може допомогти бізнес, адже ефективність бізнесу – це так, так само дуже важливий крок. Є один завод, скажімо, в Вінницькій області, який до війни, в них тисяча двісті людей працювало. Зараз працює триста п'ятдесят. Випускають ту саму кількість продукції. Тобто втричі збільшили ефективність роботи, налагодили процеси. Тобто можна, з іншої сторони, да, і бізнес має оптимізовувати процеси і використовувати, ну, менше людей, більше технологій для того, щоб розвиватись, маючи на увазі таку велику проблему, як недостачу людей.
Пане Юрію, останнє дуже коротке питання. Ще встигаємо купити квиток? Тому що це ж вхід платний для учасників, хто хоче.
Ще реєстрація йде на сайті, так, ще, ще, ще є час.
Ще є?
Ми багато залучаємо, окрім бізнес платить, ми багато залучаємо і е, державної влади, місцевої влади, яких запрошуємо безкоштовно.
Дякую. Юрій Пивоваров, директор Київського міжнародного економічного форуму, який, нагадаю, наступного четверга, сьомого числа, вже в десяте відбудеться в Києві, був гостем нашої розмовної студії.